Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні конвертики. Печиво легке, складається тільки з трьох інгредієнтів. А саме пів кілограма сиру, пів кілограма муки і 1,5 пачки маргарину. Ви можете взяти масло, у мене маргарин. Хоча і з маргарином теж виходить добре. Я навіть пробувала давати половину маргарини і смалець, масло і маргарин теж виходить дуже смачно. І всередину у начинку вам потрібно якесь варення. Ну, повидло, не знаю, можете ставити і вишні, або можна ставити мак. У мене буде варення з ружі, а інше буде варення з яблук. Починаємо ми з того, що наш сир перетираємо із маргарином. Я собі винайшла такий спосіб, у мене це чудово виходить колотушкою. Гарно переминаємо спочатку сир. Ви можете це собі робити на дошці, руками. Я собі спрактикувала так. І потрішки кидаю вже м'яке масло туди всередину. І добре переминаємо. Ось так я вимішала все сир з маргариною. У мене вийшла однорідна маса. Нагадую, маргарин у мене був кімнатної температури. І тепер сюди ми домішуємо пів кілограма муки. Можете собі на дошці, мені здається, на дошці буде легше замішати, ніж так, як в мене в мисці. Замішуємо тісто. Так, тісто я дозамісила вже на дошці. Тісто виходить трішки туге. Таке, щоб ви не боялися. Муки я не досипала. І ви пробуйте, у мене пішло трошки менше муки, воно вже було, у мене сир не був вологий, був досить сухий сир. Так, тепер беремо дошку. На дошці розкатуємо, посипаємо трішки. Так, частину я відріжу. Так, відрізаємо частину тіста. Невеликий шматок.
І гарно розкатуємо. Я трішки присипала дошку мукою. Конвертик десь має бути товщиною, ну, саме тісто, яке ми розкачуємо, десь, 5 міліметрів. Не грубше, і я думаю, що не тоньше, бо буде у вас швидше горіти. Хіба якщо ви схочете зробити собі такі пальчики, то тоді можете тоньше. Так, розкачала я тісто. Так, гарно відрізаю, так, роблю гарні кути, щоб всі печеньки були красиві у мене. Так, і робимо квадратики. Так, вам не видно. Отак, квадратик. Смужку розрізала. І ось такі квадрати. Раз, два, три, чотири. Так, а всередину квадратика ставлю повидло. Багато повидла не ставити, бо буде витікати. Можете ставити вишеньку. У мене тут сливове варення. А потім буде ще з ружі. І ось так я щіпляю два. Можна і так лишати, але я роблю отакі. Ось так. Ось така у мене квіточка виходить. Отаке затовсте, можна і трішки тоньше. Ці вийшли, може більше, ніж ось такі квіточки. Конвертики, квіточки. Ось так. І так проробляємо з усім нашим тістом. Ось так я розклала і ставлю випікати. Ось таке красиве печиво у мене вийшло. Пекла я десь його 15 хвилин, ну все залежить від вашої духовки. Ось таке смачне. Зверху посипала цукровою пудрою. Смакуйте, пишіть у коментарях, що ви пекли. Усіх вас люблю. Мир з нами!